Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з базою даних «Школа». Тож, відкриваємо базу даних «Школа». Бачимо, що в нашій базі даних «Школа» дві таблички. Відкриваємо наші таблички. Мої таблички вже заповнені. В табличці «Класи» в мене три записи. В табличці «Учні» в мене десять записів. Для того, щоб е, наші таблички перетворити в базу даних, нам потрібно створити зв'язок між нашими табличками. Для цього ми натискаємо ось цю кнопочку Relationship. З лівого боку нам потрібно обрати, поставити галочки наші ось ці дві таблички Classes і Students, класи і учні. І тепер нам потрібно створити зв'язок між табличками. Як правильно створити зв'язок? Можна е, затиснути лівою клавішою миші біля поля клас у табличці учні і протягнути до поля клас у табличці класи. Можна зробити так зв'язок. Е, інший спосіб: ми натискаємо New Relationship, відкривається у нас ось така табличка. Нам потрібно в першій табличці обрати табличку класи, поле клас. Тут ми обираємо табличку учні Students і поле клас. І натискаємо Create. І у нас з'являється зв'язок один до багатьох. Наступне завдання на сьогоднішній урок. Нам потрібно, так, ну тут, нам, по-перше, потрібно зберегти. Все, натискаємо, зберігаємо наш зв'язок між табличками. Переходимо в табличку студенти, учні, Students. І нам тут потрібно провести сортування за тими параметрами, які вказані в класній роботі.
Що ж нам потрібно зробити? Переходимо в власну роботу, і в нас тут є завдання. Створити зв'язок між табличками. Це ми зробили. Далі нам потрібно зробити сортування. Сортування в таблиці учнів, відсортувати учнів за датою народження, за зростанням. Ось наша дата народження. Натискаємо лівою клавішою миші на назву цього поля. І за зростанням тепер бачимо відсортовані наші учні. Спочатку дві тисячі восьмий рік народження і внизу дві тисячі десятий рік народження. Наступне у нас сортування. Відсортуйте учнів за зростом, за спаданням. Ось наш, наше поле зріст, і нам потрібно за спаданням. Натискаємо один раз, ми бачимо за зростанням. Натискаємо ще раз, бачимо, стрілочка у нас йде вниз, і тепер за спаданням. Найвищий учень у нас має зріст, в мене має зріст метр сімдесят сім, а на, на учень, який має найнижчий зріст, метр п'ятдесят вісім. Наступне завдання. Нам потрібно провести фільтрування у таблиці учнів, відфільтрувати учнів, у яких оцінка з інформатики більша чи дорівнює десяти. Для того, щоб провести фільтрування, у нас є ось такий ось значок фільтр. Тискаємо лівою клавішею миші на фільтр. І тепер нам потрібно обрати поле, за яким ми будемо фільтрувати. Ми будемо фільтрувати Computer Science. Обираємо поле Computer Science. Далі нам потрібно обрати більше або дорівнює. Більше або дорівнює — це у нас greater than or equal. І ось тут ми пишемо тепер оцінка десять. І натискаємо Apply. І тепер ми бачимо всіх учнів, у яких оцінка з інформатики десять або більше. Робимо фотографію екрану і надсилаємо на перевірку. Наступне завдання – відфільтрувати учнів, зріст яких менше чи дорівнює метр сімдесят.
Тепер ми обираємо ось тут поле зріст, height. І нам потрібно обрати поле less than or equal. Дорівнює або менше. І ось тут ми пишемо мітр, метр сімдесят. І натискаємо Apply. І бачимо тепер учнів, зріст яких дорівнює або менше метру сімдесяти. Робимо фотографію екрану і надсилаємо на перевірку. Для того, щоб відмінити всі наші фільтрування, натискаємо Clear All, відмінити все. І бачимо всіх наших учнів, які є в нашій базі даних. Наступне завдання, яке ми виконуємо, нам потрібно створити запити. Перший запит нам має показувати клас, класного керівника і ім'я учня. Для того, щоб нам створити запити, з лівого, з лівого боку ми бачимо Views. Натискаємо. Бачимо, поки що в нас запитів немає, тому ми натискаємо з правого боку Create Views. І будемо створювати наш перший запит. Для того, щоб нам створити запит, нам потрібно спочатку обрати ці таблички нашої бази даних, які ми будемо використовувати для створення запиту. Тож, вибираємо першу табличку Classes, натискаємо стрілочку, і табличку Students, натискаємо стрілочку. Бачимо, в правій частині у нас вибрані наші дві таблички з нашої бази даних. Але нам потрібно ще дати ім'я нашому запиту. І це у нас буде запит один. Натискаємо Next. Тут ми перевіряємо зв'язки між нашими табличками. Все добре, натискаємо далі Next. Тепер в цьому полі нам потрібно прибрати галочку Include All, поставити галочку, тобто ми прибираємо виділення Exclude All. Далі нам потрібно вибрати ті поля, які ми будемо використовувати в нашому запиті. Тож, нам потрібно обрати спочатку клас. Ми виділяємо ліву клавішу клас в табличці класи, натискаємо ось тут галочку.
Далі обираємо е, name, student's name, галочку ставимо сюди. І нам потрібно ще вибрати ім'я, прізвище нашого вчителя. Так, це у нас табличка класи, class leader. Натискаємо галочку. І натискаємо фініш. І ось ми створили перший запит. Бачимо найменування класа, ім'я класного керівника і прізвище учнів, які навчаються в даних класах. Це у нас перший запит. Далі нам потрібно створити другий запит, який показує учнів та класного керівника тільки десятого класу. Повертаємося з лівого боку, натискаємо. Ага, тепер нам а, потрібно вийти з Views. Так, бачимо, що у нас вже є перший запит. І нам потрібно створити дублікат. Натискаємо дублікат. Бачимо, у нас є тепер дублікат. Добре. Так. А це у нас буде запит номер два. І нам тепер потрібно його редагувати. Н- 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 Натискаємо Edit. Так, ці таблички у нас вибрані, все правильно. Next. Тут все правильно. Next. Тут теж у нас все вибрано, але ось тут нам тепер потрібно при- перейти в критерії. Натискаємо слово критерія. І нам потрібно отут е, створити критерії, за якими будемо робити відбір. Перетягуємо ось цей пазл до помаранчевого, прикріпляємо. Тепер нам потрібно <clears throat> вибрати ось тут поле, за яким ми будемо робити тут відбір. Нам потрібно вибрати е, табличку клас. Ми будемо вибирати учнів тільки десятого класу. Табличка клас е, і поле клас. Далі equal дорівнює.
Так, є. Залишаємо equal, є дорівнює. Далі волю є. І ось тут ми пишемо десять. Так. І натискаємо фініш. І ось у нас тепер є другий запит, відкриваємо його і дивимось. Ми бачимо, що у нас є три учня, які навчаються у десятому класі. Тобто ми бачимо клас десять, прізвище нашого класного керівника і прізвище учнів, які навчаються у одинадцятому, у десятому класі. Робимо фотографію, скріншот другого запиту і фотографію першого запиту і надсилаємо на перевірку.